Чому?
Прокуратури, які подавалися до Печерського суду щодо отримання дозволів на проведення слідчих дій, жодне з них не було задоволено з позиції голови суду. І це не лише це не різні питання.
Це різні питання. Це різні питання.
Це фактично ми говоримо про те, що в нас зараз цей закон фактично зупинив слідство. Вони фактично не мають можливості проводити слідчі дії, вони не мають можливості навіть продовжити запобіжний захід.
Вони є суб'єктом слідчих дій, все правильно.
Вони зупинили.
У кожного з нас лежить закон. Назвіть, яка стаття це заборонила.
Ще раз я вам говорю, ми говоримо про те, що фактично те, як суди тлумачать зазначений закон, а немає жодної іншої інстанції, яка б зараз каже, як потрібно правильно тлумачити.
Нема цього.
Тому що немає сформованої позиції ані Конституційного суду, ані Верховного суду щодо цього закону. І оскільки там є не просто елементи правової невизначеності, він просто настільки паршиво написаний, що там можливо, двояке, трояке і будь-яке інше тлумачення цих статей, то ми фактично маємо те, що ми мали передбачити і передбачали, і говорили про це кожного дня, і намагалися це виправити. Те, що судді, щодо яких зараз прокуратура якраз і проводить щодо багатьох із них кримінальні провадження, їм буде вигідно це, і вони це будуть саме такі тлумачення застосовувати. І нічого ми тут не зробимо, тому що ми не прийдемо до судді і вже не порушимо навіть
Ми зробимо.
Я абсолютно,
кримінальне провадження щодо завідомо неправосудного рішення чи відмови виконувати дії, чи будь-якого взагалі іншого.
абсолютно солідарний з
Абсолютно. Тут